Вітаю! Я Мар'яна Любецька, директорка Хмельницького міського центру соціальних служб. І сьогодні в черговому випуску рубрики «Варто знати» будемо говорити про патронатну сім'ю. Який порядок створення патронатної сім'ї і хто може бути патронатними вихователями?
26 січня 2016 року в Україні був ухвалений закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення соціального захисту дітей та підтримки сімей з дітьми, який вперше в українському законодавстві закріпив таку сімейну форму влаштування дітей, як патронатна сім'я.
Закон України визначає, що патронатна сім'я – це тимчасова форма влаштування дитини у сім'ю терміном до 3 місяців. Коли є обставини, що обґрунтовують необхідність та доцільність перебування дитини у патронатній сім'ї, орган опіки і піклування приймає рішення про те, щоб продовжити цей термін, однак цей термін продовжується до 6 місяців. Насправді причин, які призводять до складних життєвих обставин, безліч. Це і непорозуміння батьків і дітей, це домашнє насильство, це ухиляння від виконання батьківських обов'язків, малозабезпеченість тощо. Саме ці причини призводять інколи до кардинальних дій відібрання дитини з біологічної родини. Саме з метою забезпечення прав дитини, яка перебуває в складних життєвих обставинах і тимчасово не може проживати разом з родиною, створюються патронатні сім'ї. Дитина потрапляє не до інтернатного закладу, а в сімейне оточення, у родину. Тут їй легше перебути стрес і адаптуватися до нових реалій життя. Поки дитина перебуває у патронатній сім'ї, із її біологічною родиною працюють фахівці із соціальної роботи, психологи, Центру соціальних служб, служби у справах дітей, які допомагають вийти із складної життєвої ситуації. Подолавши ці проблеми, дитина повертається до біологічної родини.
Патронатним вихователем може бути повнолітній громадянин України, який має досвід виховання дитини і відповідні житлові умови для надання послуг з догляду, виховання і реабілітації дитини в своєму домі.
Хочу додати, що вік для патронатних вихователів визначається, якщо це жінка від 35 до 60, якщо чоловік від 35 до 65. Пара має перебувати у зареєстрованому шлюбі. Ще одна важлива умова: один із подружжя патронатних вихователів не повинен поєднувати трудову діяльність, адже за патронат сім'я отримує кошти. Отож, хто приймає рішення про створення патронатної сім'ї?
Якщо у вас виникло бажання стати патронатними вихователями, ви можете звернутися до служби у справах дітей за місцем фактичного проживання, відповідно надати пакет документів. Сам процес буде проходити в два етапи. Потрібно буде пройти співбесіду із працівниками служби у справах дітей, Центру соціальних служб, а також надати відповідний пакет документів, який зазначений у чинному законодавстві.
На Хмельниччині у 2024 році пройшли навчання 19 кандидатів у патронатні вихователі. Наразі в області патронатний супровід надають 6 сімей. У Кам'янці-Подільському таких дві. По одній у Городку, Гуменцях, Деражні та Ярмолинцях.
Та одного бажання, щоб стати патронатним вихователем, замало. Ми говорили про це вище, тобто потрібно звернутися до служби у справах дітей за фактичним місцем проживання. Детальніше поговоримо, які ж документи потрібно з собою мати. Для цього особа, яка виявила бажання стати кандидатом у патронатні вихователі, подає до служби за місцем свого фактичного проживання такі документи. Це заява про намір стати патронатним вихователем, згода на влаштування дитини до сім'ї, також висновки про стан здоров'я кандидата у патронатні вихователі, добровільного помічника та осіб, які фактично проживають разом з ним, довідки про притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність, наявність судимості або обмежень. Це стосується кандидата у патронатні вихователі та членів сім'ї, які досягнули 14-річного віку. Крім того, необхідно додати копії документів паспорта, свідоцтва про реєстрацію шлюбу, а також відповідні документи на житлові приміщення. Варто зазначити, що кандидату у патронатні вихователі слід мати добровільного помічника, який досягнув 18-річного віку.
Патронатний вихователь та особи, які проживають разом з ним, не рідше ніж один раз на рік проходять обов'язкове медичне обстеження. Також дитину зобов'язані забезпечити житлом, одягом, харчуванням, створити їй умови для навчання, фізичного та духовного розвитку, сприяти контактам дитини з батьками, іншими законними представниками, родичами, крім випадків, коли батьки позбавлені батьківських прав або в судовому порядку обмежені у праві спілкування з дитиною. Стаття 255 Сімейного кодексу України.
Варто знати, що кандидати у патронатні вихователі мають пройти відповідне навчання, що затверджене Міністерством соціальної політики. У місті Хмельницькому здійснює відповідне навчання обласний центр соціальних служб, який за місяць після проведення навчання видає рекомендацію кандидату у патронатні вихователі про те, чи може здійснюватися соціальна послуга патронат над дитиною, а також така довідка і рекомендація надається і добровільному помічнику. Також за результатами навчання може бути видана рекомендація про відмову.
Якщо ви бажаєте стати патронатними вихователями та створити патронатну сім'ю, звертайтеся до Хмельницького міського центру соціальних служб, аби отримати детальну інформацію про те, як створити дану сім'ю, які потрібно мати документи, яке потрібно пройти навчання. Тут вас вислухають, підтримують і допоможуть. Ми чекаємо вас за адресою: місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 38, а також можна звертатися за телефоном 068 729 60 29. Адже ми працюємо всі, щоб допомогти кожному.